Нехай вдих заповнює вас, а видих витягує все непотрібне. І разом з повітрям ви позбуваєтесь зайвого. І зайвого напруження в тілі, і зайвого напруження в ментальному просторі. Розум, емоції. Зручне положення, в якому вам буде можливо не рухатись. Бажано з рівною, з вертикальною спиною. Продовжуйте дихати носом. Можете залишитись з відкритими, напівприкритими віками очима. Або заплющити їх, якщо це вас не відволікає. Кожен вдих – це здатність трошки підбадьоритись, активізуватись. Кожен видих – це розслаблення, це вивільнення. Зосередьтесь на тому, що вдих вас наповнює життєвою силою разом усіма хімічними елементами. А видих вас розслабляє, і це прекрасний момент для звільнення. Видих – це чудовий момент для відпускання. Видих – це легкість. Вдих – це підйом. Видих опускає. Вдих надихає. Намагайтесь продовжувати рухати животом із вдихом вперед. Наповнення черевної порожнини грудної клітки.
Видих, спустошення, живіт серединку. Намагайтесь видихати до кінця. Вдих стає легшим, невагомішим. Нас цікавить зараз не активізація. Нас цікавить седативний, медитативний стан, в якому буде трошки працювати ваша фантазія, трошки ваша підсвідомість і краплиночку ваша надсвідоме. Перебувайте і далі в рівному, нерухомому положенні. Відчуйте легкість після видиху, наче справді від тіла і від духу відходять громісткі речі, тягарі зобов'язань, думки, що рояться, що не дають заспокоїтись, відповідальності, які ми і життя накладають на нас. Все, що зараз не має значення. Нехай ваше тіло буде легким, як пір'їнка. Ще декілька циклів для досягнення цього стану. Нехай ваше тіло виточає світло. Уявіть, як навколо вас присутній простір, райдужно окреслений мильною бульбашкою. Але такою мильною бульбашкою, яку ми можемо назвати ваша аура. Уявіть, якого вона кольору. Уявіть цю райдужну текстуру плавного перетікання кольорів, можливо, одного відтінку, а можливо, всіх кольорів радуги, веселки. Як вам це відчувається? Уявіть, що разом із цією просторовою сферою навколо вас ви поступово відриваєтесь від підлоги. У вашій уяві ви стаєте легкою, легким, невагомим.
легшою за повітря кулькою, яка поступово піднімається вище і вище, і вже виходить за межі простору, в якому ви сидите або лежите, і піднімається ще вище за межі будинку, в якому ви знаходитесь. Нехай повітря буде легенько коливати вашу сферу. Нехай ця сфера, сполучаючись із сонячними промінцями, стає більш яскравою, більш потужною, насиченою. Якщо ви раптом робите практику вночі або ввечері, можна так само місячне сяйво сюди додати. Опціонально. Головне відчувати, як вам насправді легко, як вам майже невагомо, як вам добре в тому, що відбувається. Зробіть трошки глибший вдих, і ваша куля, сфера, ваша аура піднімає вас вище над деревами. Простор хмаринок легких, як бавовна, що м'якенько пливуть, і ви взаємодієте з ними. Нехай це буде справжнє торжество легкості, повітря, простору, космосу, можливо, space, та, як простір, як космічний простір. Ви пов'язані з цим добрим, приймаючим простором любові. Ви є частинка, краплинка його. Піднімайтеся ще вище. От вже не видно вашої вулиці, будинків, дерев. Є тільки повітря, є тільки хмаринки, є тільки прекрасна синьо-голуба височінь.
Це простір безумовної любові. Це простір, що доступний вам кожну хвилину вашого життя. Це є той рай, метафоричний рай, до якого ми можемо звертатись. Я хочу подарувати вам цей стан легкої невагомості. Тоненька ниточка продовжує зв'язувати вас товщиною з волосинку, з цим грузним, заземленим, присутнім на поверхні земної кори, світом метушні, як мурашник, подекуди повного хаосу. Але зараз це все неважливо. Адже ви в своєму просторі любові знаходитесь просто так, без потреби щось вирішувати, ладнати, кудись бігти, щось планувати. Ви владні над собою і в будь-який момент можете повернутись зверху вниз. І пам'ятайте, що знизу вверх також. Простір медитації – це простір зв'язку із усім Всесвітом. А Всесвіт вас любить. Всесвіт вас безумовно приймає. Прийміть і ви себе. Прийміть і розповсюджуйте в своїй крихітній по масштабу Всесвіту бульбашці. Несіть цю любов. Відчуйте це всім серцем, всім тілом, кожним ядром кожної клітини. Зробіть трошки глибший вдих і засяйте тут. Засяйте цією любов'ю. Відчуйте вдячність. Подяка за всі радощі, за всіх людей, які вас оточують. І з наступним вдихом відчуйте вдячність і за труднощі, які неодмінно трапляються на шляху кожної людини.
Відчуйте, як ці труднощі додають вам сяйва, додають, не відбирають, саме так. Відчуйте, як додаючи сяйва в свою сферу, ви її збільшуєте, ви робите її більш стійкою. Це вже не така мильна бульбашка, яка може луснути від того, що стикнеться з чимось, навіть з хмаринкою. Від сильного порива вітру, ні, ваша сфера є певна, пружна, і вона легенько несе вас на шляху вашого життя. Трошки легший вдих і трошки довший видих. І з цим видихом ми іще трошки довідпустимо через цю ниточку, що зв'язує простір небесного з простором земним, того, що ще залишилось, можливо, з дитинства, можливо, щось нав'язане, можливо, те саме почуття провини, яке не дає вам звільнитись до кінця. Видихайте його. Видихайте його через цю ниточку, через цю волосинку вниз, в землю. Земля все прийме і перепрацює і поверне вам. Поверне вам легкість, поверне вам радість, поверне вам світло. Так, так. Земля рефлексує, земля віддає те, що в неї покладено. Але повернемось до наших небесних справ. І додамо сюди образ спершу такого наконечника стріли. Спершу такої легенької форми. Ви продовжуєте бути в своїй сфері, але десь поруч з вами з'являється гостра, така направлена дія. Відчуйте її. Це може бути така архаїчна стріла. Це може бути стрілочка, як від дацу. Ось такий образ, який вам приходить на розум.
І зараз ми будемо її запускати туди, де є ваша ціль. Неодмінно ви чогось прагнете. Це може бути ціль цілком фізична, може бути абсолютно нематеріальна. З висоти своєї запускаємо ціль туди, куди вона прямує. Запускаємо стрілочку туди, куди вона прямує до цілі. І ви разом з нею частинку своєї уваги відносите туди, куди потрібно. Далі вже площина ваша. Для когось це буде будиночок біля моря, для когось це буде мир над Україною, для когось це буде здоров'я рідних і довголіття їх. Як в казці, стрілочка впаде туди, де є ваша справжня мета. Зверніться з цим до свого серця. Воно неодмінно підкаже, що є мета, що є ціль вашого життя, навіщо ви робите кожного дня безліч рухів. Нехай кожен з них, кожна думка будуть в площині цієї мети. Можливо, вона комплексна, але відокремте. Відокремте щось одне, що могло б стати прообразом цього світлого майбутнього, до якого всі ми безумовно прагнемо. Намалюйте цю красиву, обов'язково радісну картинку. Нехай це буде ваша власна заповідна ділянка давньої або щойно народженої мрії. Нехай це буде ваша власна фортеця і одночасно магніт. Нехай все, що ви робите, поступово наближає вас до цього простору. Зараз я трошечки дам паузу в своєму <laughs> речитативі і дам вам можливість просто побути тут, насолодившись. Насолодившись цим вашим серця з глибини.
Єдине, чим тут я можу бути корисною, це нагадати. Вдих вільний, видих трошечки розтягнутий, рівна спинка. Свою легеньку хмаринку, бульбашку, сферу ми рухаємо за траєкторією запуску власної стріли. Нехай цей рух буде поступовий, не прискорюйте, адже шлях є найцінніше. Той шлях, ті способи, які ми кожного дня обираємо, ті загальні концепції поведінки, це є те, що нас поступово туди призводить або призупиняє. Так от зробіть так, щоб вас туди тягнуло помаленьку. Але будьте певні, ви туди неодмінно потрапите у ваш простір глобальної мети. Тільки ваш рідний простір, наповнений вашою увагою. Ви можете деталі уявити, пісок, якщо це поблизу океану, яка поверхня галька, небо, будинок, дерево, діти. Відчуйте радість від того, що ви рухаєтесь туди. Відчуйте радість і наповнюйте цією радістю теперішній момент. Теперішній момент може розповсюдитись на подальші. Повертайтесь до цього стану. Повертайтесь. Повертайтесь сюди. Як тільки вам не ясно, тільки ви заплутались, як тільки ви заплутались, як тільки вам потрібно підтримати себе. М'якенький вдих і довгий видих.
Ваш простір аури, сфери продовжує бути яскравим. Ви пом'якеньку, полегеньку, слідом за ниточкою, товщиною з волосинку, починаєте низхідний шлях, опускаючись нижче хмаринок, проступають обриси дерев і будинку, в якому ви знаходитесь, крізь весь простір, який потрібно здолати, ви опускаєтесь до простору кімнати і назад в своє сьогодення. Найкраще закінчити сьогодні буде так: з'єднати долоні на лінії серця. Це простір йоги. Ми говоримо, що це атманджалі мудра. Мудра, що підтримує енергію серцевої анахати чакри. І ще раз умовно, уявно поверніться до вашої мети, обмалюйте її. Зробіть глибокий вдих і разом з цим підніміть долоні до лінії рота. Розкрийте долоні так. І вдихніть туди. Оце своє бажання, свою мету, свою мрію. Продовжуйте піднімати з'єднані руки і зрештою відпустіть мету, залишаючи з'єднаними великий і мізинчик пальці, як тюльпан або лотос. І ваше бажання, ваша ціль неодмінно буде почута, здійснена. Єдине, що мусите продовжувати вірити, попри все, попри труднощі, попри непорозуміння, інколи самого з собою, але це всього-навсього сходинки. І ми будемо їх долати рішуче. Я вам дякую і бажаю всього найкращого сьогодні і далі.